Доброго дня! Христос рождається! З наступаючим Новим роком, любі мої друзі, любі мої підписники і ті, хто сьогодні вперше продивляється мій канал. Закінчився Новий рік, і я хочу сказати, що трошки він для мене був в якійсь мірі і не зовсім успішний, і в якійсь мірі успішним, тому що в мене вже є десь до восьми тисяч підписників. Дуже всім дякую за вподобайки, за відгуки, які ви мені пишете. Особливо моїм людям дуже сподобалися е, хорові колективи, які я популяризую, що співають у Львові в центрі нашого міста. І я дуже задоволена, тому що сама дуже люблю українську патріотичну пісню і українські колядки. І бачу, відчуваю це серцем, що в нас дуже багато людей захоплюються піснями, наприклад, е, хорового колективу «Західний вітер», який у Львові збирається кожної неділі. Отже, дякую всім за підписники, за вподобайки, за відгуки. І сьогодні моя розмова буде трошки незвична. Можете дивуватися, можете ні, але дуже часто людей хвилюють такі питання, як, крім того, що сьогодні Маланки, завтра Святого Василія, ми по новому стилю, але ми ще й зустрічаємо Новий рік, як завжди, кожного року ми його зустрічали, і особливо в моїй юності, вони були, то були дуже гарні свята. Ми, це було щось особливе, дочекатися того моменту, коли та година прийде, та хвилина, пили шампанське, обнімалися, цілувалися і були щасливі, бажали вийти заміж, хто був ще не заміжній, чи одружитися, бажали щастя, гарного успіху на роботі, багато грошей, звичайно, то всім потрібно. Але ми готували і те олів'є, і багато всього готували, і часом всяке бувало не так в мене, як в інших людей. І дехто звертається за порадою після гучного святкування новорічної ночі. Отже, але я ще хочу додати, колись в молодості в мене чоловік був з села, і ми їздили на весілля. По селах роблять дуже гучні весілля, дуже гарні страви готують. І я, не задумуючись, їла все, що мені подобалося. Потім думаю, чому я така молода, а не можу танцювати, тому що <laughs> живіт був переповнений. Страви були дуже гарні і все хотілося попробувати. І, а іншим разом я вже їхала на весілля до свого зятя, тобто до своєї дочки. Я вже була в поважному віці, але я пішла в аптеку і попросила, дайте щось, запропонуйте щось таке, щоб я на весіллі могла і їсти, і гарно себе почувати. Мені запропонували е, фестал або панкреатин з'їсти до е, таблетку до харчування, а потім з'їсти ножку або дротаверин, щоб вже нічого не боліло. Тоді їсти все, що хочете. То така була порада в аптеці. Ну, але я спілкувалася з дієтологами, з гастроентерологами, багато чого знаю, багато чого вичитала. І ось хочу порадити, як правильно харчуватися на Новий рік. Поради дієтолога та гастроентеролога.
Новий рік – час святкувань, застіль, коли легко захопитися смачними стравами та напоями. Як уникнути проблем із травленням, переїданням або похмільним синдромом? У цьому відео ми розповімо, як правильно харчуватися та що робити, якщо ви все-таки переїли чи випили зайвого. Ось радять дієтологи. Перше. Плануйте меню заздалегідь. Обирайте легкі, здорові страви, більше овочів, нежирного м'яса та риби, а також мінімум жирного, смаженого та копченого. Не голодуйте весь день. Перед святом перекусіть чимось легким – салатом, йогуртом або горіхами, щоб не накидатись на їжу ввечері. Контролюйте порції. Невеликими порціями можна спробувати більшу кількість страв, але без перевантаження на шлунок. Пийте воду, перед їжею випивайте склянку води, це допоможе зменшити апетит. А коли все таке гарне, все таке апетитне, все таке, таке заманливе, звичайно, дуже хочеться. І ми багато чого втрачаємо, тому що їмо все. І все-таки, що робити, якщо переїли? Робіть паузу, дайте організму час переварити їжу, не переїдайте знову. Допоможіть травленню. Трав'яний чай із м'ятою або ромашкою зніме дискомфорт у шлунку. Не лягайте одразу спати. Прогулянки або легкі рухи допоможуть активізувати травлення. А тепер, як уникнути похмільного синдрому? Часом чоловіки заглядають в інтернет на наступного дня після е, гарного застілля, що ж робити, щоб їм стало легше? Ну, звичайно, рекомендації: обмежити алкоголь, починайте з легких напоїв і не змішуйте різні види алкоголю, це всі знають. А мій покійний чоловік завжди казав, коли треба випити, я з'їдаю трохи масла. Я думаю, що це такий народний метод, можливо, тоді менше людина захмеліє. Не пийте на голодний шлунок, з'їжте щось поживне перед тим, як пити. Пийте більше води, чергуйте алкоголь з водою, щоб уникнути зневоднення. Ну і як позбутися похмілля? Відновіть водний баланс, пийте багато води, можна додати трохи лимонного соку або е, е, випивати мінеральну воду. Зробіть легкий сніданок, бульйон, овочевий суп чи банан допоможуть відновити сили. Прогулянка на свіжому повітрі, кисень допоможе організму швидше очиститися. Дотримуйтесь цих порад, щоб святковий стіл приніс радість, а не проблеми. Бережіть себе та святкуйте із задоволенням. Але все-таки, якщо після новорічної ночі ви почуваєтеся погано через переїдання, алкоголь або відчуваєте загальну слабкість, ось кілька рекомендацій щодо прийому ліків.
Але будьте обережні, якщо у вас є протипокази до певних препаратів. Для полегшення похмільного синдрому сорбенти, активоване вугілля, ентеросгель допоможуть вивести токсини. Дозування: одна таблетка активованого вугілля на десять кілограмів ваги. Ну, тобто, якщо я важу сімдесят три, то мені треба сім таблеток і одну третю одної таблетки. Препарати з янтарною кислотою, антипохмелин, лімонтар пришвидшують обмін речовин і допомагають організму вивести продукти розпаду алкоголю. Засоби від головного болю, ібупрофен, парацетамол. Уникайте аспірину, якщо є проблеми із шлунком, така моя рекомендація. А якщо переїли, ферментні препарати мезим, креон, фестал полегшать травлення. Приймайте одну-дві таблетки під час їжі або після їжі. Спазмолітики, ношпа, дротаверин при болях у шлунку або кишківнику. Ну, ношпа, дротаверин – це одне і те ж різні фірми. І дротаверин легший, дешевший, він трошки слабший, але мені часом треба дві таблетки. Ну, буває всяке щось шлунком не то, то мені треба з'їдати. Але коли в мене був сильний гастрит, мені лікар запропонувала меверин. Меверин – це так само від спазмів е, е, черевної порожнини, і він сильніший, і він зразу знімає якісь болі, якщо в кишківнику вони трапляються. Антациди, маалокс, альмагель допоможуть при печії або відчутті тяжкості. Для зняття нудоти церукал або мотиліум – це препарати, які нормалізують роботу шлунка та кишківника. Для відновлення електролітного балансу регідрон або схожі препарати. Вони відновлюють водно-сольовий баланс після зневоднення. Якщо діарея чи щось таке, багато людина зневоднюється, дуже слабо почуває себе. Для очищення печінки гепатопротектори, есенціали, гепабени. Підтримуйте печінку після надмірної їжі чи вживання алкоголю. І важливі поради. Уникайте самолікування. Якщо симптоми серйозні, сильний біль, блювання, запоморочення, звертайтеся до лікаря. Зробіть паузу від жирної їжі та алкоголю. Перевага легкі супи, вівсянка, бульйон. Пийте побільше води і відпочивайте. Але найкраще побажання – бережіть своє здоров'я та святкуйте помірковано. З Новим роком! Христос рождається! Славімо Його!
Рідним і друзям шлю сьогодні привітання у новім тисячолітті, на світанні. Дітям Божим щастя й сонечка бажаю і далеким, кого знаю і не знаю. Хай вечеряють з Ісусиком на сіні в цій чарівній світло-зоряній годині. Хай зберуться на святвечір разом з нами і батьки, і наші сестри, і наші мами.
Хтось пішов уже навіки спочивати, хтось ніколи вже не вернеться до хати, та до всіх, хто в тихім смутку нас покинув, ми в цей вечір добрих помислам полинем. Ну а інші і побрались, народились, нові успіхи, мов соняхи наснились. Як добром звеселимо усю родину, буде тішитися й мати Україна.